Колеги, вітання, шановні колеги і наші партнери. Пропонуємо вам одну з перших частинок уже технологічного циклу виробництва олії з волоського горіха. Вони були добре висушені за спеціальною технологією. Сировина у нас спеціальна сортоформа олійного волоського горіха, метелики, ну може бути четвертинка. Ось така високоякісна сировина. Не дрібні частинки з пилом чи з поганими складниками. Таку сировину ми завантажуємо у спеціальний мішок. Сировини у нас буде йти біля трьох кілограмів. За нашими розрахунками, попередніми циклами виробництва йде три кілограми високоякісного, такого, бачимо, світлого волоського горіха, які потім будемо завантажувати у натуральну діжку з ясена. Приблизно воно так буде виглядати. І потім покажемо вам ще наступні цикли. Елементарна перевірка на, на жирність можна бачити по структурі волоського горіха. Вона навіть не біловата, а ось уже, ось уже виділяється олія. Видно з блиском. Структура спеціальної сортоформи значно підвищує олійність до п'ятдесят-шістдесят відсотків. Ось і видно навіть на рукавичці, що вже є блиск.